Відлуння події. Далі у нашій передачі про те, як настоятель Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього отець Ярослав Царик віддячив наймолодшим парафіянам, які прислуговують та співають у церкві, змалечку привчаючись до активної участі у духовному церковному житті.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям.
Для дітей парафії Чесного Животворящого Хреста Господнього організували свято. Таким чином, настоятель святині отець Ярослав Царик вирішив подякувати дитячій парафіяльній родині за сумлінне служіння Богу і церкві молитвою, прислугою та співом. Відтак у залі ресторану «Шалена шкварка» зібралися вівтарна дружина святого великомученика Йосафата, дитячий хор «Дзвін» і Марійська дружина. Цікаву розповідь для наймолодших парафіян підготувала вірянка Христина Ілляш. Окрім веселого та корисного дозвілля, усі діти отримали духовні книжки «Бог говорить до своїх дітей». А ще театралізоване дійство Чермиколаївської ночі у виконанні артистів Бродівського народного дому. Завершальним акордом свята стало обдарування дітей солодощами, теплими шаликами і рукавичками, про що подбали парафіяльна рада та благодійний фонд «Карітас».
Скажімо разом так: я люблю Ісуса. Я буду виконувати заповіді Божі. Я хочу знати Божий закон. Я буду слухати маму і тата. Я буду навчатися Святого Письма. Тому що через Святе Письмо Бог говорить до своїх дітей. І я обов'язково цю книгу, що подарував мені священник, прочитаю і розкажу іншим дітям про Божу любов для дітей.